Добрий день усім охочим говорити українською правильно. У сучасному житті навколо нас ми можемо почути дуже багато іноземних слів. Ми можемо побачити їх, гортаючи сторінки соцмереж, а також у назвах магазинів і їх товарів. Ці слова використовують для своїх назв співаки сучасності, а також популярні гурти. Це і назви речей і одягу. А в сучасному світі до цього додалися ще й назви зброї і військового спорядження. Так, не існує жодної мови, яка б не мала запозичень. Нові слова, які з'являються щодня, не всі проходять випробування часом і стають загальновживаними. А це значить, що наша мова жива і постійно розвивається. Але якщо на позначення нових слів ми завжди будемо використовувати лише запозичені слова, ми можемо втратити колорит своєї мови і її самобутність. Тож сьогодні пропоную вам українські відповідники до відомих запозичених слів, а якими користуватися, обирайте самі. А тепер запам'ятайте: лайфхак – це порада, селфі – це самчик, хайп – це галас навколо чогось, лайк – це вподобайка, планшет дуже часто називають гортайчиком, а фідбек ви пишете тоді, коли хочете написати відгук про якусь подію. А от зовсім інша справа – бути на одній хвилі з підлітками і знати, чий то краш так хайпово запрошує вашу доньку на вписку або паті. Тож підготувала для вас невеличку шпаргалку, щоб ви завжди easy розуміли своїх чад. Щоб над вами не рофлили, а ви легко чилили, юзаючи нові слова і не чекали кожне слово, щоб не було крінжово. Тож будьте завжди на хвилі, не обирайте друзів рандомно і не бійтесь факапів, адже вони роблять нас сильнішими. Говоріть українською правильно, вдосконалюйте власне мовлення, будьте прикладом для інших, і хай все буде Україна!